Давно, не з моєї пам'яті. Мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі. Жив собі убогий чоловік з жінкою. А в них був одним один син, та й той не такий, як треба. Такий ледачий той одинчик, що й господи. Ні за що й за холодну воду не візьметься. Тільки на печі лежить та й простір пересипається. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться.
Жив парубок моторний, мав років 33, любив він дівчиноньку і сиром пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, любив він дівчиноньку і сиром пироги. Пішли вони гуляти на річку, де луги. Він взяв її під ручку і сиром пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти. Він взяв її під ручку і сиром пироги. Прийшли вони до гаю, сидять, мов голуби. Вона його цілує, а він їсть пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти. Вона його цілує, а він їсть пироги.
Батько і мати журяться.
Що ж нам з тобою, сину, робити? Інші діти своїм батькам у поміч стають, а ти у нас тільки дурно хліб переводиш.
Журили, журились, а далі мати й каже.
Подивись, яка в нас недотепа. Піди хоч якесь царство відведи, хоч там його хоч чогось навчайся.
Порадились, та й оддав його батько в кравці вчитися.